Дівчатка, забрала замовлення, також прийшов наступний вже паперовий каталог. У мене замовили фарби для волосся зараз по 249 гривень, всього лиш навсього. Дуже класні фарби і італійські у нас, от їх дуже гарно замовляють, рекомендую, тому що сама користувалася. Також шампуні та гелі для душа, інтимки зараз на знижці, милко це для себе я взяла. Також пензлик на подарунок. У мене замовили також крем Royal Velvet нічний зараз на знижці. Замість плати за доставку я взяла мій улюблений крем для тіла, такий от шведський спа. Також у мене замовили туші 5 в одному, зараз ідуть по 199 гривень. І отакі от туші On Color ідуть по 99 гривень. Отака в синенькому тюбику це подовжуюча, а оці от об'ємні. І також зараз, якщо не помиляюсь, по 89 гривень отакі от дезодоранти. Це, до речі, мій улюблений з захистом 72 години, фіолетовий. Один на замовлення, один собі взяла.